Народ, всім привіт! Коротко про свою покупку. Замовив на промі отакі моноблоки Shimano ef 500. Попередньо із продавцем списався, поцікавився, чи копія, чи оригінал, тому що шукав оригінал. В відповідь отримав допис, що це оригінал. До речі, на промі інтернет-магазин Bike BC. Не знаю, якщо правильно вимовляю, перепрошую, якщо щось не так. Отримав відповідь, що оригінал. Зробив замовлення, отримав на новій пошті, почав оглядати. В принципі, засумнівався, але ж, ну, не маючи повних даних, по чому перевіряти, в принципі, так із слів інших користувачів, посумнівався, забрав. Дома після перегляду декількох відео і більш детального огляду зрозумів, що це не оригінал. Дуже незадоволений продавцем, тому що ціна вказана не як за копію, а як за оригінал. Тобто, якщо по неоригіналу по промі я дивився, середня ціна 500-600 гривень, середня, то за ці я заплатив 918, ну, в такій ціновій політиці тисячі гривень. І, ну, дуже незадоволений, тому що розраховував на оригінал. В принципі, зовнішній вигляд, я розумію, що, можливо, десь тримали на складі, де щось є царапки. В принципі, всякі такі недоліки невеличкі є, але я на це все не звертаю увагу. Хотілося просто отримати оригінал, щоб не морочити голову і потім з налаштуваннями, які не вдається зробити, і так далі. Ну, від себе скажу, що продавець вкрай несерйозний і отримує гроші як за оригінал, а пропонує підробку. Більш додати нічого не можу. Дуже незадоволений. Bike BC не рекомендую нікому інтернет-магазин. До побачення.